А в двічок, в двічок наполегливий день. Так, по рицарю Пентаклів, медленно, но уверенно. Йдете до своєї цілі. Хай це буде такий розтягнутий, трошки нудношний день, трошки справи затягуються. Знаєте, е- рішили виключити теле, телевізор, нечайно попали, на, нажали кнопку не на той канал, засіли і, оце, і втикнули, і два часа, да? <laughs> Оце якось так медленно, но уверенно. Якось, а робота стоїть, да? Ну, це отаке якесь, знаєте, якесь трошки тормозіння якесь буде в справах. Давайте подивимося, чому саме в такій енергії будете, з чим це пов'язано. Ну, можливо, от почати якийсь рух, можливо, якась поїздка, затримка, да, або медленно буде, важка якась така, важко зрушити з місця. Да? От як я ще вам кажу, показали картинку, да, що там телевізор переключив і завис. Оце буде до, тяжко зрушити з місця, зрушити з місця, зробити ривок тяжко. От, ну, от така якось буде. Якось, ну, медленно все діє. Ну, не, не хочу змін, не хочу. Ну, я ж кажу, таке, зам, е, карти вторять, да? Е, треба якась зміна, треба щось поміняти, а ви от е, стоїте все одно на своєму. Да? От треба зміни, а ви стоїте. Треба е, зрушити з місця важко, медленно, але уверенно, так якось потихеньку, потихеньку. В зоні комфорту. Ви залишаєтесь в зоні комфорту, вам хорошо, неділя, е, розслабилися, робите все не спіша, розміряно. Да? Оце, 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 дорогенькі мої двічки, у вас такий день. Розміряний, спокійний, не торопля, якось отак, знаєте. Медленно, но уверенно йдете до цілі. Оце про Пентакля, про рицаря е, Пентаклі, це ще ста-, день стабільності. От як є воно, потихеньку, це буде про вас, мої дорогенькі двічки. Такий прогноз для двічок. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться. Підписуйтесь, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. А тут у трійчок день прориву, день якихось від'їзду різкого, незапланованого, зміна планів може бути. О, таке, знаєте, рвону, а там далі куди приведе. Можливо, йдете в одне місце там, чи пішли в одне місце, а окажетесь совершенно в другому. Оце буде про вас. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії. От те, що я вам і казала, да? Їхали на свято, оказались на роботі. <laughs>